Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Станьте співучасником творіння. Того першого дня Бог сказав: «Хай станеться світло», і сталося світло. Буття 1:3. Тут є особливий ритм. Заклик «Хай буде світло» і реакція у відповідь. І з'явилося світло. Божий заклик до світла привів до певних результатів. І вас Бог закликає до світла. Ви можете стати частиною Божої першої дії творення. Якою буде ваша відповідь? Тільки коли я чесно відгукнувся на Його світло, моє життя почало змінюватися. І тепер ніщо не зможе змінити мою відповідь. Я став учасником Його першої дії творення. А який голос чуєте ви? Вчора я прочитав цю фразу: «Покликання вашого життя надто значуще, щоб не ходити у світлі». Моє справжнє життя почалося тоді, коли я почав ходити у світлі. Послухайте, як це працює. Коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. 1 Івана 1:7. Якщо ми воліємо ходити в темряві, і наше життя брехня, то не буде жодних стосунків із Богом. Але є заклик, звернений до кожної людини. Якщо ви будете ходити у світлі, як він у світлі, то у вас будуть стосунки з Богом і справжні стосунки з іншими людьми завдяки Ісусові. Мій любий друже, відгукніться на Його поклик. Моя молитва сьогодні. Господи, я люблю Твоє світло. Ти світло, Ти у світі. Я ходитиму у світлі, тобто в Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.